Рицарь, король кубків, ще дев'ятка кубків. Раніше робили таку програму, зараз повторюю. Це програма на залежності будь-якої характер. Можуть бути і алкоголь, ігроманія, хто куди скидає, викидає повністю всю енергію і фінанси уходять, витрачаються дуже сильно. У жінок це можуть бути шопоголізм, неконтрольовані покупки, можуть бути переїдання, ну і алкоголізм, і те, що ви витрачаєте гроші і енергію, і час. Це зроблено навмисно. Таким чином вас виключають, закривається шлях, ви уходите в хибний шлях. Це коли ви йшли по дорозі, і тоді вас заворачує, ви звернули і пішли через хащі чагарники, і там лишилися, і не можете вийти. Оце так виглядає залежність. Раніше у вас це вже було, вам таке робилося, ви вибрали, ну, змогли вибратися, взяли себе під контроль. І це вам не так важко і робить. Ви дуже така людина, до вас ідуть гроші, дорога відкрита. Ви знаєте, як це, ну, як заробити, як себе поводити, щоб гроші були. І гроші вас люблять. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативну, знімаю. Більш за все, лили на подвір'я, на двері програму. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую повністю. Знімаю всю негативну програму. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Відкривайся студія отвороти, знімається. Порчена самотність обираю, анулірую. Крадніки, стяги, мороки знімаю, відсікаю ворога на віки вічні. Більше не зможу втручатись на дороги, на гроші впливати. Всі перешкоди забираються. Відкривається шлях на щасливу долю.